Отже, з нами разом в цій студії Наталія Шаповал, це віцепрезидентка з економіко-політичних досліджень Київської школи економіки. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Ну що, перше питання абсолютно... Давайте мовою цифр трошки поговоримо, але перед тим додамо інформацію, як то кажуть, щодо світової економіки в цілому, вона так чи інакше впливає на процеси в Україні і в Євросоюзі, і за океаном, власне, це глобальні процеси. Світова економіка через вторгнення Росії в Україну лише цього року втратить трильйон, уявіть, доларів, за підрахунками видання The Economist. Головними причинами є зростання цін на сировину та перебої в ланцюжку поставок. Ну і винятком є країни, що продають енергоносії. Так от економіка Саудівської Аравії зросте цьогоріч на майже вісім відсотків, а от Росії високі ціни нафти і газу не допоможуть. Серед країн Великої Двадцятки вона втратить найбільше, а саме мінус десять відсотків від В В П.
Банк Росії визнав, що не справляється зі стабілізацією економіки. Там очікують, що падіння російського В В П поглибиться до семи відсотків у третьому кварталі. Про такі прогнози йдеться у липневій доповіді Центробанку Р Ф, а річну інфляцію у третьому кварталі чекають на рівні чотирнадцяти з половиною відсотка. Докладніше про поглиблення кризи в Росії будемо говорити, власне, от, да, зараз. Чомусь дуже багато ми чуємо інформації про те, що якщо буде затяжна позиційна війна, то вона якраз на нас позначиться швидше, ніж на Російській Федерації. Мовляв, що їхня економіка, вона набагато більше до цього придатна, вони можуть довше триматися. Ми бачимо, що є різниця, да, в їхній інфляції і в нашій інфляції. У нас цей відсоток набагато більший. Також ми чуємо тези про те, що е, західні країни, вони навіть більше страждають від санкцій, які запровадили, ніж сама Російська Федерація. Е, Проясніть нам, будь ласка, ваш аналіз, можливо, він відрізняється.
Так, дійсно, росіяни самі намагаються як частину своєї пропаганди створювати такий імідж, що вони сильна економіка. Але ну, це сильна економіка, яка зараз повертається в Радянський Союз. Дійсно, тоді в Радянському Союзі теж була якась зброя, та навіть в середньовіччі була зброя, і можна було з нею боротися. І це те, куди йде Росія. По факту, я вважаю, що російська економіка в довгостроковій перспективі і зараз, поки йде війна, втрачає більше, ніж Україна. Якщо ми подивимося на економіку України, більше.
Більше, ніж Україна?
Коли почалася війна, прогнози були, що Україна втратить половину В В П. Останні оцінки, що це буде третина В В П. І зараз, коли розблокувалися порти і все більше бізнесу повертається до роботи, ці е, оцінки, да, вони можуть, ну, принаймні не погіршуватися далі.
Але прогноз для Росії мінус десять відсотків.
Якщо е, так, але російська економіка в десять разів навіть більше, ніж економіка України. Тому в абсолютних числах Ну, вони втрачають набагато більше, ніж ми.
Якщо говорити мовою цифр і про В В П, знову ж таки, да, то давайте от в Євросоюзі там вже сягнула, значить, ця стагнація в В В П в вимірі е, майже дев'яти відсотків, але в тих же самих країнах Балтії, наприклад, вже називають цифру в двадцять відсотків. В Україні прогнозують тридцять п'ять до кінця року е, втрати. Але тут, знаєте, цікаво, от про порти згадали, є такі прогнози, що вже на початку двадцять третього, там і навіть, ну, і протягом там наступних двох років, двадцять четвертому, а саме через сталу роботу цих самих портів і відновлення торгівельних зв'язків, оцих ланцюжків, да, як ми називаємо їх, логістичних, ми почнемо трошки зростати і покращувати ситуацію. А такі передумови насправді сьогодні є?
Насправді є для мене найбільш така цікава картина – це виконання бюджету. Якщо подивитися на планові надходження в бюджет і фактичні, то ми недовиконуємо десь на п'ятнадцять відсотків, уявляєте? Але у нас така діра в бюджеті через те, що ми дуже значно збільшили видатки на війну. Але саме виконання плану бізнес справляється неймовірно добре, якщо взяти загальну картину по країні. І е, якщо, е, ну, тут для України вирішальне, наскільки Україну зараз будуть е, ну, підтримувати, ну не те, що підтримувати, це дуже погане слово, тому що війна з Росією – це спільна справа. Якщо не тільки Україна буде докладатися в цю спільну справу, як зараз, коли Нацбанк друкує, коли Україна збільшує видатки з бюджету, якщо всі почнуть більше докладатися в цю справу, то тоді, ну, основні видатки бюджетні Україна і сама профінансує.
Ну, ми ж пам'ятаємо, що допомога, в принципі, є. От ви зараз кажете, говорите, що якщо нас будуть підтримувати, нам же ж і е, стимулюють бюджет, ми пам'ятаємо, там на рівні п'яти мільярдів практично щомісяця. Нам в Лугану, е, значить, є попередні домовленості, що вже до кінця року там отримаємо двадцять мільярдів євро, а в цілому там домовленість була, здається, на двадцять сім чи на двадцять вісім мільярдів допомоги. Тобто у нас є різні програми там по Світовому банку, по Міжнародному валютному фонду, є різні оці інструментарії, які спрацюва-, спрацюють, сподіваюся, але цього досі бракує, що цього недостатньо?
За моїми, ну, є...
Це ми зараз не говоримо про відновлення, відбудову в цілому країни.
Угу. Да, да, звичайно.
Ми говоримо про те, щоб втримати фінансовий стан, економічний, да, і фінансовий, якось на плаву.
Угу. Є реальність обіцянок, да, і вона така велика, там сорок мільярдів від штатів, з яких там тільки шість приходить в Україну. А є реальність, скільки фактично там надійшло, і скільки, ну, саме головне, скільки ще залишилося профінансувати до кінця року. За нашими оцінками, ще не вистачає для того, щоб покрити навіть при певній емісії, для того, щоб покрити бюджет до кінця року від п'яти до семи мільярдів. Це при всіх існуючих обіцянках. При тому частина цих обіцянок, от ви згадали про США і про Є С, вони там теж вже є певні умови, і вони дуже схожі на ті умови, які були до початку війни, коли ми знову повертаємося до всієї антикорупційної повістки, до там скорочення бюджету, стабілізації бюджету. І тому, ну, тут ще багато питань, наскільки ми дійдемо. Дуже добре, що почалася розмова з ем ве еф нарешті. Дуже дивно, пройшло вже, ну, ми з лютого у війні, тільки там два тижні назад з'явилися новини, що е, робота якась от конкретна є програма по ем ве еф. Чому, ну, тільки зараз, да? При тому, що пер, це, напевно, перший донор, який мав би стимулювати ситуацію в Україні. Тому, на мою думку, ще є дуже багато таких змінних в цьому процесі, які нам або допоможуть нормально пройти рік, або ось ці всі додаткова, да, спільна справа на війну буде профінансована, ну, друком грошей, по суті.
Дивіться, тут насправді є ще, ну, дуже багато водних. От нам Данило Гетманцев сказав про те, що е, те, ті показники, які за липень зараз є такими, ну, скажімо, приємними, тому що з п'яти мільярдів ми по, по факту маємо діру лише в один мільярд. А він пояснив це сезонністю, що це сезонний фактор, далі буде ця діра, діра все одно глибше. На цьому тлі Володимир Зеленський звертається до Макрона, наполягає на тому, щоб європейці не забули про вісім мільярдів з дев'яти, які вони нам обіцяли. Але тут же теж є різниця. Ті гроші, які дає нам Європейський Союз, ми здебільшого маємо їх потім повертати. Це кредитні кошти. Сполучені Штати частіше дають грантові. Але ж величезна проблема України в тому, що у нас сто мільярдів вже бюджетного державного боргу, який вже перевищує навіть наше В В П. Тобто, по факту, ну, економісти знають, як це слово звучить з п'яти літер, да, чи скільки, шести, дефолт.
Ем, дивіться, тут важливо, що з дефолтом, да, і тут дійсно були, там, це там кілька тижнів назад були дуже активні перемовини, да, і всі, ну, як донори, партнери, яким Україна була винна, вони самі погодилися, вони сказали, що давайте через два роки. Поки що ці дискусії не закінчилися там з держкомпаніями, там трохи гірша ситуація, але це не те саме, що Україна сама сказала, що ми неспроможні. Це, ну, трохи інша розмова. І ви праві, що ви, ну, це питання піднімаєте. Мені здається, це ще дуже багато домашньої роботи і для України, і для її партнерів, бо, ну, очевидно, що економіка України зараз не в тому стані, да, щоб виплачувати е, борги. І як це налагодити, да?
Ні, ну, що, щодо боргів, до речі, Марченко неодноразово, міністр фінансів, говорив про те, що у нас є всі можливості і напередодні війни, і навіть після війни він говорив про те, що ми будемо намагатися робити все для того, аби платити по цих боргах, відсотки сплачувати. І от ви згадали про Міжнародний валютний фонд, тут що цікаво, а, так це ж якраз саме є кредити. Офіс ем ве еф є в США, в Вашингтоні, це якраз американські кошти здебільшого. Ну як, вони акумулюються в США з різних країн. Але чи можна сьогодні говорити, що для нас ці кредити, які позики, які вони нам можуть надати на тепер, вони є, скажімо, більш важливі, чим, чим програми там інших інституцій фінансових, чим план Маршалла, про який ми багато говорили, але поки що до цього конкретно не дійшли питання. Ну, напевно, будемо чекати завершення війни. Є, от на вашу думку, який сьогодні максимально от об'єктивний інструмент для відновлення і утримання України на плаву, так би мовити, її розвитку, міг би бути, так, щоб ми не набиралися наперед кредитів? До речі, співпраця з Ем Ве Еф – це ж теж не короткострокові кредити, а довгострокові, що теж дуже важливо, можемо віддавати там через п'ятнадцять років. Але ідеальний варіант співіснування України і фінансових інституцій світових, який мав бути?
Це дуже складне питання, я можу свою думку сказати. Мені здається, що коли війна всередині Європи, то, можливо, такі інституції, як Ем Ве Еф, Світовий банк і інші, вони могли б переглядати і те, як вони працюють з країнами. І були випадки, як Аргентина, коли вони переглядали свої правила. Ну, така формалістична відповідь.
Ну, в Аргентині був дефолт, давайте з цього почнемо, і не один раз.
Формалістична відповідь, вона звучить так, як ви сказали, що це кредити, і, напевно, для України є пріоритетною така допомога, як, наприклад, США надають, чи те, як Україна зараз більш широко йде розмову, навіть з Німеччиною, яка з одного боку блокує, але з іншого боку вона блокує це аргументами, що, ну, навіщо давати Україні кредити, якщо тут немає гарантій, що вони віддають.
Да.
Тому це конструктивна зараз розмова, яка відбувається і між Міністерством фінансів, і Нацбанком, і те, з чого ми починали, да, кілька місяців назад, ми набагато далі прийшли, ніж зараз. І я думаю, продовжуючи цю роботу, ну, Україна, ну, я сподіваюся, що є конструктивний, да, такий формат продовження цієї розмови, що Україна зможе вийти з нормальним посильним боргом з цієї ситуації з цього року і з цієї ситуації загалом. Але всім потрібно буде йти на компроміс і шукати конструктивні варіанти. Україні в тому числі прийдеться йти на компроміси, тому що, ну, вочевидь, ці міжнародні організації всі говорять про що, ну, напевно, потрібно скорочувати ваші бюджетні видатки і збільшувати податки. І, напевно, частиною рішення з боку України буде така, а частиною рішення від партнерів, можливо, буде перегляд теж їхніх якихось правил, зважаючи на безпрецедентність того, що відбувається.
Найчастіше питання, які ставлять українці всі і в себе на кухнях, і в високих кабінетах до економістів, яким буде курс долара? Чи все ж таки загрожує нам перспектива гіперінфляції?
Я не маю підстав не довіряти тому, що зараз говорить Національний банк, і позиція Національного банку, що курс буде залишатися таким, як він є зараз. І Мені здається, що зараз якби, ну, як предпосилки, да, є для цього, тому що Україна почала нарешті експортувати, і тому ця ситуація може, ну, дійсно стабілізуватися на цьому рівні. Точно ми не повернемося в краще завдяки експорту.
Саме завдяки експорту.
Е, Україна точно не не повернеться в сильніший курс, це я не вірю. Але е, я вірю, що є, ну, сценарії політики, сценарії ситуації, коли ми дійсно, як каже ен бе у, будемо залишатися приблизно на тому курсі, який є зараз, або з незначними відхиленнями.
Що ж, дякуємо вам за можливість поспілкуватися на такі, ну, важливі теми. Наталія Шаповал, віце-президентка з економіко-політичних досліджень Київської школи економіки, була щойно з нами.